Євген Костюк, кандидат історичних наук, член Київського міського комітету Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Слава нація! Смерть ворогам! Ми стоїмо тут на полі цієї битви, яка була достатньо давно вже, за тих козацьких часів. І ми можемо побачити, що дійсно ці перемоги, ці славетні сторінки нашої історії, вони є тим з'єднувальним містком із сучасністю. Бо у нас не така ситуація, як, наприклад, там в Швейцарії чи в Австралії, де це все суто дійсно є надбанням історії, там розказуються вчителі, це там є музейні експонати. Ми можемо побачити, що це все, ця історія, вона безпосередньо пов'язана з сучасністю, бо так само, як тоді були вороги, які хотіли окупувати Україну, так само і зараз є. І так само можемо побачити, що вони не, не зразу так прямо говорять, ми хочемо вас загарбати і знищити. Тоді так само, коли передумови, які були Конотопської битви, що цар Олексій Михайлович він захотів поставити воєводи свої гарнізони в найбільших українських містах, і щоб гетьман частину податку йому свою, е, сплачував, відповідно, в царську скарбницю. Ну і обмеження зовнішньополітичних зносин. Тобто, зрозуміло, ціль була повністю загарбати Україну, але загарбати вони її хотіли поступово, так, частинами. І дійсно в цьому мудрість була гетьмана Виговського, в цьому була мудрість в тому, що він побачив це все, побачив ці підступні плани, виступив зі зброєю. І дійсно московські війська тоді окупанти зазнали, зазнали нищівної поразки. І можемо так само зараз бачити, що Україну хочуть окупувати теж по частинам. Отак хочуть оцей закон про мови так само. Там же не йде про те, що вона, російська мова має панувати і повністю знищена українська. Ні, там красива назва, там про засади державної мовної політики, що українська мова єдина державна, а є регіональні мови. Але фактично за цим облудом, за цими красивими словами так само криється те, що повністю окупа, духовна окупація України, домінуюче становище російської мови, принаймні у всій Наддніпрянщині, у всій східній Україні, південній Україні. І це теж є окупація, це теж є знищення України. І теж можемо побачити, що люди, які, в яких є мудрість, люди, в яких є навіть, скажімо, без пафосу, просто здоровий глузд, вони теж вийшли і бачили події. Я думаю, багато хто був тут під українським домом, коли дійсно було чинено спротив цій окупаційній владі, і так само було досягнуто тактичної перемоги. І ми можемо сказати, ми зараз святкуємо дійсно Конотопську битву, це Конотопська битва, це величезна була перемога, стотисячна московська армія була розбита, було величезні втрати. Але можемо сказати, що дійсно війна тоді не була виграна. Війна не була виграна тому, передусім, війна не була виграна тому, що не було тоді досягнуто стратегічного переламу, не було тоді походу на Москву, не було тоді, власне, удару в саме серце тоді ворожої держави. І так само можемо сказати і тут, що коли йде просто... Ми Задовольняємося напівмірами якимись, ми задовольняємося тактичними перемогами, а не виграємо війну, не досягаємо того, що повністю ворожий режим буде повалено, то, звичайно, це теж буде тільки часткова перемога, красива, але не, не виграна війна. Так само і тут, що нам не тільки важливо зараз просто знищити цей, ну, не допустити підписання цього закону Ківалова Колесніченка. Так само важливо взагалі зламати цей кримінальний олігархічний режим. Під, під яким, які б закони він не просував, вони є антиукраїнськими, антинародними, і вони є соціально несправедливими. І, і вони спрямовані на знищення так само української мови, культури, взагалі української нації. Ми повинні пам'ятати, коли ми вшановуємо дійсно цих героїв, героїв Конотопської битви, козаків, ми повинні пам'ятати про те, що ми не повинні повторити їхніх помилок, тобто виграти відповідно битву, але програти війну. Нам потрібно виграти війну, і тоді саме українська державність буде збережена, і українська нація буде процвітати. Слава Україні!
Так, як казала Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Зараз перед вами виступить Олександр Кравченко, отаман Конотопського козачого полку, полковник українського козацтва.
Шановний пане Дмитро, шановні побратими, гості. Сьогодні дійсно великий день.
Гучніше або гучномовець.
День, який наші пращури відвоювали і показали, що є Україна, є українська держава. От. І вона буде, і майбутнє за нею, майбутнє за нами, за козаками, як сказано в нашому славені. От. І дай Бог, а він з нами. Ми переможемо. Слава Україні! Слава героям!
Героям слава!
Слава козацтву українському! Зараз, товариші, дуже багато було сказано, і я просто хочу внести один невеличкий, скажімо, нюанс. От ми дуже багато час, тратимо часу, переконуючись, зібравшись всі однодумці, і переконуємо один одного. От в даний момент я просто хочу акцентувати от, в тому, що да, це дійсно дата, це дійсно люди зробили, це дійсно, ви знаєте, оцю роботу треба робити, ось вони, ви знаєте, кругом, куди не подивишся, оце люди українські, оце ті, які віддають голоси за Бандюковичів, віддають голоси непонятно за кого, от, вибирають, перебирають, і е, ми не маємо отих кінцевих результатів. Я думаю, що сьогоднішній час і цей момент не закінчується. Е, вибачаюсь перед е, даним колективом, тому що в нас в плані козацтва слідуючі заходи є. Ми зараз шикуємось і починаємо рухатись туди. Там у нас буде зустріч з людьми, з людьми місцевої е, Шаповалівки, далі з Соснівкою, далі туди багато вже людей, гостей з'їхалось. От. І продовжимо далі е, наші, як кажуть, святкування, відзначення цього е, свята. Е, дякую за увагу. Козацтво, е, прошу е, на